Доброго дня усім! Мене звати Ірина Новожилова. Разом зі мною старша група дитячої зразкової студії естрадного співу «Надія» Ковельського народного дому «Просвіта». Ми також приєднуємося до святкувань столітнього ювілею першого виконання всесвітньо відомої обробки Миколи Дмитровича Леонтовича «Щедрик» і приймаємо виклик від жіночого хору «Глорія» Луцького педагогічного коледжу. У свою чергу запрошуємо приєднатись до флешмобу народну студію естрадного співу «Нові таланти» міста Ковель, керівник Світлана Шиманська, студія естрадного співу «Зорепад» ен ве ка номер тринадцять місто Ковель, хорова капела Народного дому «Просвіта» місто Ковель, керівник Поліна Панюс, ансамбль пісні і танцю «Лісова пісня», керівник Балюк, а також хор медпрацівників «Вишиванка» Ковельського ем те ем о, керівник Олег Корнелюк. Щоб долучитись до святкувань, запишіть на відео власне виконання «Щедрика» і розмістіть на каналі YouTube і у соціальних мережах. Позначте його хештегом «Щедрик сто challenge» і відправте трьом або більше виконавцям виклик для виконання їхнього варіанту «Щедрика». Отже, «Щедрик» Леонтовича у виконанні старшої групи студії «Надія».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші жінка, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.